I remember as a kid, I used to create characters and write skits, and I always kind of did outrageous physical stunts also.
And I remember as a kid, я пам'ятаю, як дитиною, as a kid, I used to create characters. Я створював персонажів and write skits і писав сценки. And I always kind of did outrageous physical stunts also. І я завжди, типу, знову ж таки, kind of, це як слово паразит, типу, робив неймовірні фізичні physical stunts, трюки. Також. Я також робив неймовірні фізичні трюки. Ось тут конструкція used to використовується, вона входить до форми indefinite. Indefinite tense. Ми її використовуємо, коли щось було в минулому, якісь звички, вподобання, або коли був дитиною, вже багато що було, ми робили, коли ми були дітьми, вже ми цього не робимо. І ми сміливо можемо використовувати I used to. Так, колись в дитинстві там я грала на скрипці, або, наприклад, колись, або не обов'язково в дитинстві, він колись грав в футбол, наприклад, потім він отримав травму, більше не грає. Тобто щось, що було колись і вже не повторюється. От, наприклад, конструкція would ми використовуємо стосовно минулому щось, що було колись, але воно може повторитися. І зараз може. Тобто, і зараз в мене є такі вподобання, але це було періодично в минулому. Ми кажемо would, а used to – це те, що було і вже не повториться. Вже, як то кажуть, глава закрита.